Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами створимо абсолютно фантазійну квітку. Ця квітка буде дуже легка у виконанні, тому дуже добре підійде дівчатам, які тільки розпочинають займатися фоаміраном. Ось так вона виглядає. Виконана з іранського фоамірану двох відтінків. Ось закріплена на таку заколочку. Якщо цікаво дізнатися, як можна зробити ось таку заколочку, залишайтеся, і ми з вами розпочинаємо. Ну що ж, друзі, розпочнемо з нарізання наших заготовочок. Я буду використовувати іранський фоаміран двох відтінків бузкового кольору. Ось у мене такий насичений колір і трошки блідніший. Значить, у цей насичений колір нам треба буде небагато пелюсточок, розмір і кількість пелюсток буде вказана на екрані. Ось, а для того нам треба буде відрізати ось такі відрізочки. З ось такого насиченого три з половиною сантиметра на три з половиною квадратик. Вирізаємо спочатку квадратик три з половиною на три з половиною сантиметра. У мене пелюсточки заготовлені, тому я буду тільки показувати. І вирізаємо ось таку заготовочку. Кількість насичених пелюсточок окремо буде вказана на екрані. І ось таких, такого кольору теж. Розмір один і той самий, тільки два відтінка. І оцих більших пелюсточок нам треба буде, кількість теж буде вказана на екрані. Нарізаємо відрізок шириною чотири сантиметри, а потім з цього відрізка будемо нарізати самі заготовочки. Як ми це робимо? Теж будемо складати з полосочки ось так, нарізати спочатку такі ось заготовочки, потім з них будемо різати, формувати такі ось пелюсточки. Так, так. Потім тонувати будемо пастелю під номером двісті дванадцять, підтоновуємо і маленькі, значить, ці пелюсточки меншого і більшого розміру. Підтоновую я прямо ось так, складаю всі мої оці пелюсточки і протоновую їх зверху ось так. Прямо карандашиком, де менше, де більше.
В різних місцях протоновую ось так. Після того, як ми протонували, обробимо. Обробляємо аналогічно менші і більші. Ось менші покажу як. Складаємо гармошечку і розтягуємо. Так, точно так само робимо і з більшим розміром. Вершечок не розтягуємо, розтягуємо тільки ось серединку. Розтягуємо серединку, складаємо гармошку, скручуємо. Це дуже легенька квітка для починаючих, але тим не більше дуже гарна. Так, коли наші всі пелюсточки готові, менші і більші, ми переходимо до серединки. Серединку ми будемо формувати слідуючим чином. Я взяла ось такі в колір більших тичинок, пелюсток тичинки. У мене на дротяній основі, їх згинаю посерединці. Ось так згинаю, так їх з'єдную, беру дріт і ось тут дротом закріплю. Ось так. Так. Ось такі в мене вийшли тичинки. У мене є ще ось такі дрібні, я їх розріжу навпіл. Ось пучечок, я його не розмотую навіть, просто розрізаю. І з двох сторін зараз буду вклеювати сюди ось цю нашу заготовочку. Так, наношу багато клею і ось так ці тичинки вклеюю між великі. Точно так само зроблю з другої сторони. Місце, де ложу тичинки, обов'язково притискаю, щоб клей розійшовся. Ось така чудова серединка у нас виходить. Тоді беремо ось ці оброблені маленькі тичинки, не тичинки, а пелюсточки, і робимо слідуюче. Ось наносимо клей, чередуючи, будемо вклеювати оці наші менші пелюсточки. Чотири штучки в мене вийшло на перший ряд. Потім я вклею між попереднім рядом ще ось так світлі, щоб вони між собою два кольори ці перемішались і доволі дивилися органічно. Так. Між пелюсточками попереднього ряду я, чередуючи, вклеюю два кольори цих темніших і світліших пелюсток. Надіюсь, зрозуміло. Так. Ось така серединка у нас вийшла. Зараз ми оце відсовуємо і беремо наші, наші більші пелюсточки. Ці пелюстки будемо клеїти так. Знизу наносимо клей, кладемо вперед, цілий рядочок пелюсточок.
На попередній пелюсточку.
Ось таким чином. На половину попередньої і вперед. Цілий ряд пелюсточок, нічого не міняючи, клеїмо аналогічно. Далі ми зрізаємо низ нашої ось цієї квітки, коли у нас закінчився перший ряд. Ось так я зрізаю і продовжую далі. Також треба зрізати низ оцих наших пелюсточок. Як же ж ми будемо клеїти далі? Далі ми наклеїмо просто ось на зріз оцей і ложимо ось так і притискаємо. Ось так. Проклеїмо так аналогічно ще один ряд. Ось так.
Через дві можна одну пелюсточку клеїти ось так в другу сторону, для того, щоб наша квіточка казалася більш такою пишнішою і легшою. Так наклеїти можна дві-три пелюсточки. Так, продовжуємо клеїти до закінчення другого нашої серединки.
Ще ближче до нашої.
Ось так, вирівнюючи площину нашої квітки. Ось так. Ось така квіточка у нас виходить. Доклеїмо останній ряд наших пелюсточок. Так, ось така квіточка у нас вийшла з вами. Ось так вона виглядає. Зараз ми зробимо листочки і закріпимо все на різиночку. Так, для листочків я буду використовувати оцей насичений колір бузковий. Виріжу підклейку і три-чотири листочки. Листочки буду вирізати слідуючим чином. Просто ось такі великі будуть в мене продовгості листочки. Клейка буде зложена ось так, ось так. Квітка у нас абсолютно фантазійна. Вирізаю підклейку. Все. Зараз відіжмемо все.
Це дійсно спосіб для тільки починаючих, дуже простий. Виготовлення цієї квітки в мене в повній мірі забрало годину часу. Так що, якщо треба бистрий подарунок або швидко зробити якусь бутоньєрку до плаття, або резинку, це саме спосіб такий, як треба. Листочки, підклейка. Підклейку просто прокручу в пальцях. До речі, якщо немає молда, можна точно так само зробити з листочками. Просто прокрутити в пальцях і надати більшої реалістичності нашій підклейці. Так, підклеюємо листочки. Так. Так, у нас такий зажимчик наношу на краєчок. Ось так. Приклею листочок, цю сторону листочок. Так. І сюди приклею листочок невеличкий. Заливаю оце місце з дротиками клеєм, підклею підклейку. Так, так.
І підклеюємо до нашої заколочки. Розвертаємо так, щоб квіточка гарно дивилася. Ось я приміряла, тоді наношу клей на ці листочки, беру свою заколочку і ось так підклеюю, добре тримаю за серединку. Так, дивимося і на цю сторону, щоб гарно у нас все дивилось. Так на мене, мені хочеться додати ще листочка в цю сторону, тому треба дивитися на дві сторони, і на внутрішню, і на зовнішню. Я ось так приложу свій листочок під підклеючку і хочу, щоб він виходив в цю сторону. Ось так. Ось так. Така в мене вийшла прикраса. Ще раз кажу, що це майстер-клас для починаючих. У мене буде багато майстер-класів для людей, які тільки розпочинають займатися фоаміраном. Щоб було легко, просто і зрозуміло. Ось така у нас вийшла заколочка. Я надіюсь, що вам було цікаво зі мною. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.